Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський у інтерв'ю виданню «Політико» визначив три кроки, на які, на його думку, має піти американський президент Дональд Трамп, щоб допомогти завершенню війни Росії проти України. Першим з цих кроків Зеленський назвав надійні гарантії безпеки, які Трамп має надати без діалогу із російським очільником Путіним, бо це мають бути саме гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів. Другим кроком Зеленський вважає необхідність виділення коштів на відновлення України після закінчення російсько-української війни. І третій крок – це припинення вогню на російсько-українському фронті. Трамп, на думку Зеленського, має натиснути на Путіна так, щоб він погодився припинити вогонь і зупинити бойові дії. Якщо російський президент не погодиться з цими трьома вимогами, тоді Сполучені Штати мають надати Україні всю необхідну допомогу і підтримати її для того, щоб Росія змушена була зупинитися у своєму наступі на сусідню країну. Я, звичайно, якщо говорити про ці три кроки, розпочав би саме із припинення вогню. Бо якщо припинення вогню не відбувається, немає ніякого сенсу розмовляти про відновлення країни і шукати якісь гарантії безпеки. Ми вже знаходимося в цій пастці. Дипломати і політики постійно говорять про гроші, які можуть бути виділені на відновлення України, обговорюють деталі гарантій безпеки, а війна між тим продовжується, і це, можна сказати, в інтересах російського президента Путіна, який і втягнув американців в цей переговірний процес без будь-якої реальної перспективи після зустрічі американського і російського лідерів у Анкорідж. Але ми маємо пам'ятати з вами і те, що президент Сполучених Штатів намагався добитися від свого російського колеги згоди саме на припинення вогню з тим, щоб мирний процес відбувався вже в умовах хоча б часткового перемир'я. Путін кілька разів відмовлявся від цієї пропозиції Дональда Трампа. І завжди виникає питання, чи є у американського президента дієві інструменти для того, щоб російський погодився із ідеєю припинення вогню в короткій перспективі. Так що, в принципі, єдиним кроком, на який мав би піти на сьогоднішній день Дональд Трамп, це дійсно мало б бути продовження примушення Росії до припинення вогню на російсько-українському фронті. А якщо Путін не погоджується із цією пропозицією, а ми маємо з вами пам'ятати, що він кілька разів вже не погоджувався, тоді дійсно надати Україні всю необхідну допомогу. Але і тут є звичайна політична пастка, бо президент Сполучених Штатів хизується тим, що він не виділяє для допомоги Україні ані долару і вважає ту допомогу, яку надавала попередня адміністрація, помилкою Джозефа Байдена. Так що, знову-таки виникає досить просте питання, яким чином може Трамп погодитися із цим планом Зеленського, коли ідея не допомагати Україні американськими грошима була однією з головних ідей його передвиборчої кампанії і залишається однією з важливих ідей його президентства. Можливо, у листопаді дві тисячі двадцять шостого року, коли відбудуться довибори до Конгресу і згодом почне працювати нова палата представників конгресменів, вдасться схилити американського президента до більш реалістичної допомоги Україні. Не просто до продажу зброї Україні за європейські гроші, але й до допомоги самої Америки. Але поки що ця політична перспектива виглядає достатньо химерною, тому що ми навіть не знаємо, яким буде новий склад американського конгресу і чи дійсно Дональд Трамп погодиться із змінами у власній політиці після довиборів до Сенату і Палати представників восени дві тисячі двадцять шостого року. Я вже не кажу про те, що новий склад Конгресу запрацює тільки у дві тисячі двадцять сьомому. Потрібно пережити таким чином ще один рік російсько-української війни, очевидно, без американських грошей. Щодо гарантій безпеки, це теж важлива теза, яка буде актуальною в разі, якщо дійсно вдасться добитися припинення вогню на російсько-українському фронті, але коли ми говоримо про дієві гарантії безпеки від Сполучених Штатів, треба усвідомити, як вони мають виглядати в ситуації, коли ніхто не впевнений, що Сполучені Штати готові на сьогоднішній день виконувати свої зобов'язання по п'ятій статті НАТО. Ситуація навколо Гренландії переконала, що бути впевненим в тому, що у Вашингтоні дійсно розуміють важливість власних зобов'язань по захисту Європи, є зараз достатньо умовною. І про це вголос говорили з трибуни Мюнхенської конференції європейські політики, незважаючи на намагання державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо дещо заспокоїти європейців, очевидно наляканих реальним провалом самої ідеї євроатлантичної інтеграції. Так що, якщо говорити реально і дивитися на стосунки між двома ядерними державами, ми маємо усвідомити, що навряд чи будь-яка американська адміністрація демократична або республіканська, дійсно погодиться на таку формулу гарантій безпеки, яка передбачала пряму участь Сполучених Штатів у війні, якщо Росія знову нападе на Україну. Якщо так станеться, це буде революційний підхід до політики, і ми будемо розуміти, що президент, який погодиться із такими гарантіями, змушений буде відповідати на питання, чи не ризикує він реальною війною з ядерною державою. Головна гарантія безпеки таким чином дійсно виглядатиме у такій моделі відновлення України, яка буде передбачати перетворення України на фортецю, на державу, потенціал якої буде насамперед спрямований на можливості військово-промислового комплексу, на отримання і виробництво сучасної зброї, на акцент на розбудові Збройних сил України, тобто на створення таких умов, за яких Росія не бажатиме нападати на Україну, бо буде усвідомлювати весь рівень жертв для агресора в разі такого нового нападу. Але для того, щоб така Україна дійсно виникла, недостатньо бажання Сполучених Штатів і навіть грошей, які західні країни виділять на відновлення України в разі, якщо найближчими роками вдасться добитися завершення російсько-української війни. Важливо, щоб таку модель країни-фортеці для самої України і для Заходу обрало саме українське суспільство, яке перестало б думати, що на гроші, які будуть виділені для армії, можна було б швидко побудувати нові дороги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги миру вам, хай щастить!